Я просто сижу і просто, ну, типу, спекотно. Хлопці заправляються.
Я їду з пацанами на полігон.
Перший раз буду спати на розкладушку.
Фото и видеосъемка запрещена.
Рус, вибач, я не сепаратист. Да, мехводу назад їхати дуже хуйово.
Одевайте турникет!
Або вчишся, або получаєш поїбало.
Буде evacuation, стрілейшн і всякі manipulation.
Це піздець, да.
Наводчик не попав.
Крей, Ваня!
Крею!
Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі Діснейленд в окопі і я люблю Дісней. Це буде заключний епізод із серії танкістів. В цьому випуску я покажу вам інший танк, який є у хлопців. Це найтоповіший танк, найкрутіший, найсучасніший, який у них є. Як я це розумію, можливо, там є щось покраще, але це найкраще, який я бачив. І в цьому відео ми ще поїдемо з хлопцями на полігон. Я покажу вам, як хлопці займалися евакуацією, чим відрізняється поранення танкістів від поранення піхотинців. Це теж дуже важлива річ. І як хлопці відпрацьовують там евакуацію. Евакуація – це дуже важлива річ, якщо підбили техніку, не працює, і треба евакуюватися, щоб тебе не забаранило разом з цією технікою. Типу, техніку шкода, але людину шкода ще більше. Треба розуміти, що техніку можна відновити, ще щось зробити, а спеціаліста треба чекати дуже довго, тому хлопці, ну, вміють правильно тікати. <laughs> Це дуже важливо.
Це вже інший танчик.
Подивитись, як виглядає нормальне місце командира.
<laughs> А воно суттєво відрізняється від твого, да?
Катапульта є.
Там є апарат, кидає.
Кондиціонер, да.
Кидаєш жетончик, мінет тобі роблять.
Та я думав, це в тому танку, де навідник знизу.
Комплекс «Сосна» — це тепловізорний.
О, оце я чув про нього.
Він у навідника, а сюди командиру він дублюється. Тобто на цьому екрані.
О, так в тебе прям нормально тут екранчик, тут прям. ну.
Я на ньому бачу то, що він бачить приціл. А оце пульт управління пушкою. Тобто я можу, ну якщо там навідник втомився, блядь.
А. <laughs> То ви можете постріляти.
Я переключаю і беру управління пушкою на себе. В тих танках нема такої функції.
Вот, це мені Єгор розповідав про цю движуху.
Да, це от управління, я можу себе переключити управління пушкою і спареним пулеметом П К Ц він там. Це управління, Управління тут на екрані висвічується, там можна виставити тип заряда, тип заряда, там можна подивитися на моніторчику на цьому износ ствола, там таке.
Оце мені цікаво, що це, да. А. О, ніфіга собі, так це прям модернізоване, це не, не то, що прям...
ну, Типа, да. Ось отут пульт управління оцею сосною.
ага. Ага.
Такий самий у навідника і у мене. Тобто я можу собі переключити, тут підстраюєш режими, там, яркость, резкость, приближення, віддалення і так далі. Типу.
Прикольно.
Ну, оця штука у нас стоїть більш модернізована, у нас ночником, пусть ночі.
Блін, а от чого мені цікаво, я це завтикав запитати, задати це питання, чого е, от тут воно є з цими розмітками, а тут е, без розміток.
Якщо
Правильно її вистроїш, ти тако притуляєшся, ти бачиш один круг, воно сливається.
А. Я, я просто сижу і просто, ну, типу, спекотно. Неприємно.
Тобі нормально? То манго, ти просто... Це через те, що ти манго, ти звик до теплої погоди, да?
Ну, воно ти, коли заходиш в цей режим, воно тобі просто показує на екрані, типу, які об'єкти воно може захопити, і ти тоді підтверджуєш один з об'єктів, і воно просто тримає, і все, ти, типу, нічого не робиш, і воно
Але ти вибираєш, тобто, наприклад, ми ставимо, там, наприклад, три об'єкти є там.
Ні, але на екрані є три об'єкти. Ти навівся на якийсь, і зробив, типу, та, зробив тут кнопочку, нажав, типу, і все, воно його там рамочка помінялась, форма, і, і все, і воно його тримає.
Ага, тобто від того, на який ти навівся. Ага, а я думав, ти, я думав, ти можеш просто в тебе три, три об'єкти на екрані, ти вибираєш там, грубо кажучи, на комп'ютері який.
Ні. Але ти можеш скинути і вибрати інший об'єкт.
Ну, це зрозуміло, да.
І там такий прикол, що, типу, от якщо ти от воно веде там ціль, і ціль пропадає з поля зору, ну там за якийсь об'єкт сховалась, типу, якщо проти, протягом п'яти секунд воно ще інерційно його веде за ціллю, ну тобто з такою самою швидкістю, напрямком, типу, веде. Типу.
Ага.
Якщо до п'яти секунд ціль десь появляється в іншій точці, воно його перехоплює і знову зачіпляється. А якщо не, не появляється, то типу, після п'яти секунд просто скидає і все.
Прикольно. Бере башню крутить. <laughs> Коротше, прийшли ми що робити? Вимірювати ізнос канала ствола. Отак от. Манго, давай.
Не опускається.
В смислі не опускається? А ну повішайся.
Блядь, прямо як опускається, тільки навпаки.
Повішайся.
А ну давай ще.
Або опускається.
Ти якийсь, коротше, шаолінський монах з цією палкою. Получається, наче труба для сліва.
Кажи скільки. Ну, показує прям, блядь, менше, типу, одної десятої.
А можна швиденько пояснити, що, що як це відбувається?
На тисячу чотириста. Бачиш, тут показує діаметр сто двадцять п'ять і одна десята.
А як він вимірюється? Там всередині якась штучка, яка крутиться.
А воно розходиться, типу, і діаметр.
Ага. І що? І типу те, що в нього там мінімально, це типу охеренно.
Це, типу, да.
Мені подобається погляд бімби просто, який момент такий, як радісна дитина, яка, блядь, ти хочеш це туди засунути? <laughs> Шапочка, кінчаточка, добрий вечір, дівчаточка. Це, коротше, хлопці заправляються. Бо що? Бо заправлятися вони можуть нормально тільки вночі, коли ніхто нічого не бачить.
Так і є.
Отак от. Вже речі зібрав, вже закинув хавку, я уїжджаю, але я їду з пацанами ще на полігон. Щось там буде відбуватись, ще я буду пару днів, а з іншими я вже не побачусь, тому зараз мені підписують прапорець. Можна синім написати.
Тільки ви ж неправильно пишете, а як гор. Йобана в рот.
Гор не писав нічого.
А ну, говорю також. Скільки? Чотири прапора.
А, він просто проїбав на перевернутом писав. Ну, блядь.
Метрів сто, поворот вліво.
Оце, отак от, якщо їхати по тріплексу, блядь. О!
Все, починає розпрацювати.
Перший раз буду спати на розкладухі. Розкладаємо розкладуху, приїхали в нову хату. Інструкшн. Оце має бути, я так розумію, ага, все воно так. Це називається нам прокидатись третій ночі, а зараз десята. Все, я її склав. Оп. Блін, нормально.
Фото і відеосйомка запрещена.
Добрий ранок. Нормальне тіло. Не знаю, що за пляма. Я добіцявся. Розказав, що я не буду спати, бо я храплю.
Я ніхуя не спав із-за, блядь, сепаратиста, блядь.
Рус, вибач, я не сепаратист.
Да, через наушники, блядь, храп нахуй.
Я ж не виновата я.
Не думав, що він такий, блядь. Дома щось він, блядь, тихенько храпів, а тут аж завивав.
Він заморився на місці невесту.
Ось горить. Хто там мені в коментарях писав, блядь? Криса ти ламаєш.
В очікуванні пацани будуть отрабатувати евакуацію. Дивимося, що як. Цікаво.
Води так, бля. Ще газане, пиль копоть полетить, блядь. О, пизду. Головне, щоб ти не танк побачив. Да, меходу назад їхати дуже хуйово. Ти ж ніхуя не бачиш, зеркал нема заднього виду. А можна реально камерку, короче, назад поставити краще?
А є, на нових є.
Да?
А Б три М уже стоїть, вона, поняв, така з люшком бронірованим, от
Ніхуя собі.
Да.
Если, не дай боже, там где-то, блядь, будет подбита машина или еще что-то, да, случится с ним, чтобы экипаж мог максимально, блядь, безопасно покинуть машину и добраться до своих. А для чего отрабатываем еще с первой роты? Потому что вы тоже будете залучаться, пока планируют одно, а как оно будет по факту, никто не знает.
Вітяй, крию! Пах, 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 пустой!
Він крию. Паха, паха, паха.
Вітяй, крою! Паха, паха, пах, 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 пустой!
Командир стається з машини, він розвертає Н С В Т і їбаше, поки ми сьобаємося.
Ну.
Бо йому ще здавати.
Сейчас доведеться, блядь, чувствую каску нахуй надягать, блядь. О, блядь. Щось він Халк реально розогнався, блядь.
Очки потом механику лечить будешь, блядь.
Халк, куди розігнався? О, блядь! Ой, не перелетів. Полегше, блядь.
Тихо, не носив.
Хто тут самий такий? Ну от Халк і хай лягає.
А то зразу.
Та якщо...
І мешку подай нахуй, ні.
Якщо гірше умови, можете лягати теж.
Та там не важко.
Фрістайла.
Він отак усіх сторін.
Затягуються стропи від голови.
А, це воно
спочатку так, чуть підтягується. Коли отак воно підтягнуто, з другої сторони.
То есть ебаться не сможет, нахуй.
Да.
Ебать, это новая пыточная хуйня какая-то. Мне не нравится.
Як кавказька полонянка ззаду вирізай, бля.
Там ззаді вже є отвір, не переживай.
А тепер попробуйте, хто...
А ну, Ваня, давай. Давай.
Я, як сам.
Як конячка на голову. О, де?
Ти казав, як... А ні, вдвоєм, да, нормально, одному, конечно, ну. Скорее всього, буде таке западло, що будуть...
такого ще середній
трьохсотий буде самий здоровий.
Одной больше, одной меньше.
Нормально.
Та ти і сам.
Раз. В ідеалі її протерти, то, що буде пот, тут крові багато не буде, буде більше пени. Ми беремо, наклеїмо одну сторону, другу, І на видохі, обов'язково на, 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 на видохі четверте. Все, ми наклеїли, воно допомагає. Даже хоч у вас буде вона з клапаном, хоч без клапана, можете тягнути, що за- починається закритий пневмоторакс. Ми просто банально що робимо?
Розпускаємо воздух.
Да. Отдираємо воздух, там ви прям почуєте це як колесо пускає там. Воно шипить, на видохі обратно заклеїли.
А якщо не клеїться? Ну, погана оклюзійка, погано клеїться.
У вас почти в, в аптечке есть скотч армований. Ми що делаем? Оцю ж на хуйню, яка є, заклеїмо його скотч. Принцип все той же самий. Поставили, коли все обклеїли, желательно ще одним рядом добавити. І людина повинна жити.
Хочу нагадати вам про збір, який я відкрив для танкістів. Ми зібрали більше п'ятдесяти тисяч, залишилось ще тисяч сто. Я дуже прошу, щоб ви долучилися до цього збору, поширили його. Я буду поширювати його в своїх соцмережах, таких як Інстаграм, от поки що тільки там. І хочу, щоб ви допомогли мені в поширюванні цього збору, щоб ми зібрали якомога швидше ці гроші на потреби хлопців. Це реально їм важливо, це реально їм треба. Це не просто так зібрати якісь гроші для чогось. Це реально потрібні речі для пацанів.
Вітаю, друзі! Для прискорення нашого збору вирішили впровадити призові місця. Буде перше, друге і третє місце за найбільші донати. Що, власне, буде призами? Це перше місце – тубус від порохів з танкового пострілу. Друге, третє – це будуть піддони стреляні танкових боєприпасів. Це все буде підписане членами екіпажів взводу, який потребує даних коштів. Дякую за увагу. Сподіваюся, це допоможе.
Ты сам себе накидываешь турникет. Ты в сознании, ты можешь, блядь, засунуть себе турникет. Мы потом проверим его натяжку.
Пока а, пусть просто понакладывают турникеты. У тебя доставать с люка, это, блядь.
У мене досильник в другій руці буде. Так треба переводити.
С полоборота, понял? Ты...
Треба переводити, все, не підходжу.
Левая нога, командир. Правая рука, не спешим одевать. Командир спрашивает у своего экипажа. Экипаж все целы?
У мене ліва нога!
У мене ліва рука.
Турникеты есть?
Это
есть! Одевайте турникеты!
Что вы снимаете?
Командир дает команду одевать турникеты.
Хвастаются, понял? Говорит, у меня еще есть.
Давай, крути, лам поломаешь, так и будет.
Да китайский лучше не дотягивать, турникетов не хватит.
ну, порвется, да, да, Да,
Я уже четыре раза.
Не, я можу дать нормальный, но тоді по ощущениям не понравится.
Да нормально, он наводчика спроси, ему, ему понравилось, я дотягиваю.
По, по сложности смотрим, да, вот, например, командира, его тяжелее доставать. Желательно достаем первого командира.
Мажор, проверь э, этот... э, Не, они вообще за, ну, затянули уже турникет.
Натяжку, я проверю. Я
Сейчас они поснимают, ну то бишь, чтобы они понимали, блядь, как накладывать турникет, блядь, в танке.
Рома, сейчас есть времени, блядь, потом отрежут.
Так казали два.
Нет, а понятно, просто это, ну... не очень хорошо.
Оптимальное время.
Ну да, ну максимум до четырех.
Там и плюс, Э, если у тебя три члена экипажа ранены, нахуй, ну это проблема.
Ну, это велика проблема.
Как бы, да. Потому что в танке же ранения не такие, как, в принципе, у пехоты. Ранения Отличаются очень сильно.
Ну, контузія це по-любому нормально, прям така.
Не, Контузия это само собой. Я имею в виду вообще, в принципе, ранения очень сильно отличаются.
Короче, я не розумію, а я, а, а як? Типу, які вони можуть отримати? Типу, щось е, від самого танку відлетить?
Зачастую отрывает.
Отрывает, нахер, да?
Да, или множественные, прям множественные осколки. Броня, блядь, вылетает.
Ну, да, я ж теж подумав, що те, те, що всередині все, блін.
Броня при попадании, например, бронебойного снаряда, ну это от бронебойного, да, тут будет просто входное отверстие.
Ага.
А внутри, получается, вот броня, и у тебя где-то вот такой пятак, будет такая впадина, блядь, как воронка.
А всередині там...
вот, А вот это все, это мелкие осколки, которые вылетают и поражают экипаж.
Ну да, там уже прям нормально. Там, вообще, там вообще жопа.
там, может быть, уже и Турникет не спасет, нам надо в этот подорожник заматывать.
Заряджена батарейка, полігон, день другий. Хлопцям видали патрони, свої розряджають, опять заряджають. А покажи мені, будь ласка, димову. Так. О. Grenade hand smoke. Green. О, так вона зелена. Прикольно. Америкосовська якась. Це командир, коротше, евакуація. Викидає гранату димову. І під прикриттям дима вони з'єбають. Видно, що людина нормально вчилась. Не те, що Ванька.
Я, я сам вчився, мені ніхто не показував на. Сказали, або вчишся, або получиш поїбало. У мене був вибір, що
все переганять, машини переганять.
А що таке?
Всіх уганять.
Війна, війна, воювать, курва, ізюмський котел.
Буде evacuation, стрілейшн і всякі manipulation.
Парни, не спеши. Не холостились. Медленно и плавно это быстро. Когда начинаете спешить, вы дергаетесь, как рахит, у вас ничего не получается. И в-третьих, старайтесь не прыгать. Прыгните, вывихните на ногу, кто-то из вас, на этом вся ваша эвакуация закончится.
Начинай! Экипаж, не треться, ты джети. Ты живи.
Ты их обнадежил.
Сразу за тридцать.
Ну, как раз тебе мишень задымил нормально.
Крию!
Предохранитель. Наводчик, сюда. Сюда, наводчик.
Рус, крию!
Карате макраме.
Крию!
Топ, всі сидять. Вводно, командир пригнув, вивихнув ногу. Ви удвох евакуюєте його скритно під вогнем ось туди. Там медевак. Вперед. Евакуація.
Есть флеги у него?
Не, на. Давай.
Подожди, стой. Для того, чтобы его проще было эвакуировать, расстегиваете комбез и берете вот тут. Для чего расстегиваете комбез? Для того, чтобы не придушить его.
Не задушити.
Давай.
Расстегнули, взяли и потянули.
Кра-та-та-та-та-та-та-та-та. Не спеши, та-та-та. До посередині. Та-та-та-та-та-та-та. Пам-пам-пам-пам. Давай, давай. Тра-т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 а. Єбать, де та машина?
<laughs> Ще чуть-чуть.
Оце спасли побратим.
Це піздець, да. Це нелегко.
А я не заїбався.
Це хто стріляв?
Наводчик.
Зіро.
Наводчик не попав.
Чотири. Я цілися сюди.
Ну, говорю,
Треба лівіше.
Ну, як пристрілю.
Зеро.
Экономите мне наклейки. Если что, они недорогие, объясним, что наклейки недорогие, я в состоянии купить.
Ну, я ні разу такі не кидав. Конкретно ці. Просто...
Так же самое, зажал и выдернул.
Угу.
Про- провернуть просто надо.
Да, да, я зрозумів.
И выдернуть.
А це чіпати не потрібно, так?
Та видьоргуєш.
А? А так, как обычный дым, все так же самое кидаешь.
Плюс.
И всё.
Готов.
Коли я скажу, що крию, навідник можеш евакуюватись, я поняв. Поняв. Все, крию!
Хуёво видно?
Вообще не видно.
Шукай.
Так, вилазь, евакуай.
Видишь, понемногу рассеивается, вали в этот... Стреляй прицельно, не торопись.
Не спіша, не спіша, цілому М Б К, будь, вилазь, давай, потихеньку.
Чуть-чуть.
Крий, Ваня, крий!
Крию! Крию! Пусти! Крию! Пусти!
Стрелялись на предохранитель. Посмотрим, что вы натворили.
Я не знаю, я, я бачив, що гор попадав. Навідник має бути взагалі снайпер.
Це взагалі ніщо.
Опять экономишь. Ну. Говорю, не экономьте.
Одна краще, ніж нічого, Вань.
Це типу я з собою маю носити?
Це ти маєш заклеїти.
Це тобі значок.
Дирку заклей. З урахуванням диму.
А, не, вот пятая. Все, все есть.
Ну все.
Четко.
А, все, п'ять.
Вообще красавцы.
І ще й, ну, кучність.
П'ять.
Раз, два. Ты куда стрелял?
Я десь тако сюди.
Угу.
Але просто ще з лівої руки неудобно.
Нет, так дело в том, что все правильно, потому что если у тебя приведен к нормальному бою на пешке девятнадцать сантиметров у него превышение, то бишь если ты будешь вот сюда целиться, каждое вот это вот деление пять сантиметров, то бишь девятнадцать сантиметров это где-то вот тут. Если ты будешь сюда целиться, оно должно сюда ложиться.
Ну, я сильно низько брав.
А ти прям вообще под, под срез, да?
Вот это сучки, это очень странная зброя, блядь. У меня есть э, таблица превышений на разные расстояния. То бишь, куда надо целиться, на сколько сантиметров примерно ниже, блядь, или выше, для того, чтобы попадать.
Ну да.
На сучке нет такого, как на весле, что ты выставил сотку, целишься в десятку и попадаешь в десятку. Нету тут такого, это сучка.
Я взагалі не розумію, як сучки цельно, прицельно стрілять.
Та нормально воно стріляє.
Вообще без проблем.
На, на яку дистанцію прям воно нормально буде стріляти? Ну, прям сотка, типу сто п'ятдесят, прям можна кучність класти?
Сотка, сто пятьдесят, как угодно. Ну.
Ну дивись, я льожа на сотку, я попадав. Скільки я тоді? вісім з десяти, по-моєму.
Я не теж.
Ну, нормально.
Хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь мій канал, пишете коментарі. Я трішки хворий, тому трішки так ніс розмовляю. Дякую вам за те, що ви це все дивитесь. Пишіть коментарі, будь ласка. І хороші, і погані. Погані коментарі теж важливі. Я їх читаю, ці коментарі, і намагаюсь робити краще щось, щось зняти те, що вам цікаво. І, можливо, зроблю свій телеграм-канал, де я буду трішки більше щось розповідати, чи буду виставляти те, що не увійшло в основний на YouTube. Там буде десь в шортсах, десь буде в Телеграмі, може ще десь щось буде, побачимо. Тож, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки, натискайте колокольчик і підписуйтесь, бо дуже багато людей, більше шістдесят відсотків дивляться мене не підписаними на мій канал. Тож, будь ласка, ну, підпишіться, це ж не так складно. Щастя, здоров'я, щоб всіх було чотири п'ять нуль, все було добре. Слава Україні, героям слава, тож, до побачення.